От. Але от саме поява цих картоночок, вона є головним доказом спонтанності і, і величності цієї події. Бо ці молоді люди вийшли на цей протест, і я бачив, там приїжджали якісь політики з майданівці, там, з авторитетом і досвідом, і там вони так м-м-м, і йшли, бо вони були чужі. І мене теж запитали, ти підеш? Я сказав, я публічно висловився, е, і за це мені потім прилетіло, але це інша історія. Але я туди не піду, бо я не хочу красти у них їхнє свято. Це їхнє повстання. Це я не хочу там з'являтися, хоча я, можна сказати, професійний революціонер, двох, учасник двох революцій. І я, до речі, проти третьої революції в Україні, я чесно вам скажу, я проти. Е, і президент, слава йому, і хвала, честь йому і хвала, слава Україні, а йому честь і хвала. Е, він відмотав цю історію назад. <clears throat> Тобто те, що почалося як проблема української демократії, закінчилося як тріумф української демократії.